Всім привіт! Це Сірко, і сьогодні ми будемо дивитись на паяльник Pine64 Pencil другої версії. Я давно обіцяв зробити огляд, і от сьогодні прийшов цей час. Почнемо з того, як він приходить, як він укомплектований. Я вам покажу упаковку і далі будемо дивитись на його характеристики. Значить, я з офіційного сайту замовив паяльник і набір жал. Паяльник приходить в такій упаковці. Мені вже прийшло два паяльники, і вони, на жаль, чомусь от упакування в них таке трохи пожоване, наче як побите. Коли мені прийшов перший, мені здавалося, що його відкривали на митниці. От прийшов другий, і він все одно такий же якийсь трохи пакування пошкоджене. Але це повністю оригінальний продукт з офіційного сайту, і він пробивається за допомогою додатка, і він показує, що це повністю оригінальний паяльник. Але це таке пакування, воно, якщо це не подарунок, викидається і воно не потрібно. Значить, в комплектації він знаходиться в такій от пропіненій упаковці. Сам паяльник, от він такий чорний, з такою зеленою прорезиненою штукою. І в комплекті з ним йде одне отаке коротке жало. Ось таке. Це, в принципі, цього жала достатньо для того, щоб вже почати щось робити, паяти. Звісно, що якщо ви збираєте якийсь дрон і паяєте досить великі проводи, ну, ним незручно, але все інше, в принципі, цього достатньо. Тут ще в комплектації є інструкція, але вона така мінімалістична. Більшість інформації ви можете знайти в інтернеті. Тут просто є характеристики, як прошивку на нього встановлювати, ну, якась базова інформація. До речі, тут одразу є така цікава штука в інструкції, що от показано Operating Power, тобто те, за допомогою якого живлення він може працювати. І тут починається 9 вольт, 12, 15, 20 і 24. Тобто мінімальна напруга, яку йому потрібно для роботи, це 9 вольт. Це якийсь там може бути такий навіть самий простий павербанк. І тут от сказано, що є 6 Ом жало і 8 Ом жало. І якщо ви подивитесь, це от коротке жало, отаке, Воно рахується, що в нього супротив 6 Ом. І якщо ви подивитесь на цю табличку, то ви побачите, що при живленні 20 вольт він буде працювати як паяльник на 64, там, 65 Вт. Якщо ви візьмете більше жало, є такі довгі жала, то він буде працювати як 50 ватний. Якщо ви візьмете, подасте 24 вольта, я потім покажу, як це зробити, то з таким коротким жалом він буде жарити як такий величезний паяльник аж на 92 Вт, ну, з великим на 72. Тому, виходячи з цього, можна сказати, що якщо ви плануєте купляти собі такий паяльник, краще купляти набір таких коротких жал. На офіційному сайті вони називаються Short Tip. І воно от настільки от маленьке. Так, ну давайте подивимося тепер на сам паяльник. Перше, що коли він мені прийшов, коли я дивився огляди в інтернеті, там різну інформацію, то мене здивувало, що він відрізняється. От ви зараз, коли дивитесь відео, здається, що вам, ну, що він такий досить великий, це там паяльник, а насправді його розмір можна порівняти от запальничка або навіть такий маркер. От подивіться, маркер навіть більший, ніж цей паяльник. Або, ну, от запальничка. Він майже по розміру як запальничка, якщо забрати оцю штуку, він от досить компактний. І це досить зручно. По-перше, це дивує, коли ти його тільки розпаковуєш. Але потім, коли вже, ну, з цим працюєш, це прям, ну, топчик. Він легенький, його можна будь-куди кинути, взяти з собою, не знаю. І <clears throat> його перевага в тому, що він може працювати від двох варіантів живлення. Це USB Type-C і стандартний 5,5 на 2,5 цей ось джек. І це, в принципі, оптимальний варіант. Ви можете паяти цим паяльником за будь-яких умов, навіть якщо там, не знаю, у вас нема світла, ви десь в якомусь полі, де немає живлення, ви берете якийсь павербанк, EcoFlow, будь-що, і собі можете припаяти, не знаю, там, відремонтувати дрон чи спаяти якусь штуку, яка вам потрібна, якусь рацію, зв'язок, будь-що. Вот. Так як я замовляв це все з офіційного сайту, ціна цього паяльника коштує 25 доларів, там 25 з чимось. І щоб не вставати два рази, я замовив іще набір жал. Називається Pencil Tips 3. Це набір таких коротких жал, які от вони по розміру будуть такі ж, як оце. Зараз на них подивимось. От, вони приходять теж в такому, бачите, пропіненому кейсі. Він такий досить зручна і компактна упаковка. Насправді, вони молодці, що так зробили. Набір жал, значить, короткий. Тут є що? В цьому варіанті, там на сайті можна вибрати, які варіанти, але в цьому варіанті в нас є жало I, C4, D24 і K. Ну, ті, хто цікавиться темою, якщо ви дивитесь, ви, скоріш за все, цікавитесь, вони знають, що ці всі штуки, вони уніфіковані. Оце жало C4, це, в принципі, для тих, хто збирає якісь товсті штуки, там от дрони, якщо ми збираємо, то це сама крута штука, тому що цим жалом можна паяти досить добре силові проводи, такі моцні, товсті, і воно прожарює, прям проблем з цим ніяких не виникає. Далі в нас є отаке тоненьке жало, прям таке тонюсіньке, тонюсіньке, як наче дуже сильно загострений олівець. Ну, цим зручно паяти якісь маленькі елементи, маленькі тонкі проводи, контакти якісь, теж досить зручно. Потім є оце таке жало ніж, наче. Ну, я скажу чесно, в мене воно теж є, але я ним ще не пробував нічого паяти, не знаходив місць, де це потрібно. Це, можливо, там якісь колиплати чи ще щось. І є ось жало таке сплюснуте, наче як в таких старих оцих паяльниках. Бачите, воно таке трошки прижате. Це теж таке, ну, мощне жало, ним зручно паять, там, наприклад, на дроні всякі проводи моторчиків, чи якісь такі трошки товщі проводи, тоньше, ніж силові, але товщі, ніж там якийсь провод камери чи щось таке. Вот, це набір коротких жал, тобто, як я сказав, якщо паять з цими жалами, то паяльник при подачі 24 вольт живлення буде працювати як паяльник, який жарить на 100, там, 92 Вт. Вот така комплектація. В принципі, цього достатньо, щоб виконувати всі можливі роботи по пайці. Так? Тепер, значить, ну, там варіанти жал, ви на сайті можете подивитися. Є оце Short Tips Gross, це значить такі моцні жала, вони там товсті для таких робот. І є там іще інший набір, це більш тоненькі жала, для більш ще тоньше, ніж, наприклад, оце найтонше, яке тут є в комплекті. Тому ви, коли купуєте, уважно на це дивіться. Ну і є довгі жала.
От у мене в першому варіанті прийшли довгі жала, ви можете подивитися, я ними вже працював, вони не такі вже прям, щоб нові, але от довгі жала. І от ми можемо порівняти коротке жало, це 4, і оцей ось меч, і довге. От приклад: коротке і довге, і теж коротке і довге. От. Ну, насправді не настільки там велика різниця, але вона відчутна, і насправді, от я паяю цим довгим, оце коротке, воно буде, якщо це моє прям працює топово, то я уявляю, оце взагалі буде прям прожарювати силові, я не знаю, мабуть, навіть не треба буде накручувати там якусь велику температуру на паяльнику. Тому зважайте на це. Оцей набір жал, 4 жала, оцих маленьких або довгих, насправді там ціна не відрізняється, що короткі, що довгі. Я просто коли купляв перший раз, я зараз розповім, навіщо я купив <laughs> два паяльника таки, цей, з багатої сім'ї. Але я не сильно розібрався і купив оцей набір довгих жал. Оце 3D-друк, який там мені зробили, це не комплектно. Я зараз про це розповім. Воно коштує 25 доларів, набір 4 жал. Ну, ви можете перекласти по курсу і дізнатись ціну. А от, наприклад, в моєму комплекті я, по-перше, купив довгі жала, а по-друге, в моєму комплекті з довгими жалами не було оцього C4. І це я вже вимушений був купити тут в Україні, і за це жало я віддав 400 гривень. Тобто набір 4 коштує 25 доларів, одне жало в Україні коштує 430 там, чи 450 гривень. Ну, але не було часу чекати, тому я вирішив зробити так. Тепер, чому, як це все відбувається, як його купити в Україні і як так опинилось, що я купив два паяльника, і от після того, як я зніму це відео, один з них поїде до нового власника. Значить, замовити його можна, є офіційний сайт Pine64, де ви можете знайти, ну, і замовити цей паяльник. Там є ще варіанти, ну, він їде з Китаю, і там, коли ви оформляєте, його немає доставки в Україну, є доставки в інші країни. Треба їх ну, підбирати, так? Я свій паяльник перший, який в мене є, от він.
Я замовив в Польщу на знайомого, який мав його отримати і доправити сюди в Україну, тому що прямої доставки в Україну нема. І це, в принципі, гарний варіант, але в Польщу і там в інші країни треба дивитися, не існує швидкої доставки. Стандартна доставка коштує 10 доларів, там 12, і вона їде, посилка офіційно 15-45 днів. Ну, тобто це там стандарт шипінг. Коли я замовив, я на це не дуже звернув увагу, і він там по треку, коротше, об'їздив весь Китай, цей паяльник, дуже довго висів там на всяких митницях, і я вже трохи так засмутився, що він буде їхати довго, а мені треба працювати. Мій старий паяльник з розетки, в принципі, ну, він себе віджив, він не досить гарно себе показав на великих об'ємах пайки. Ну і я вичитав, що є швидка доставка там за 3 дні, але коштує вона 30 баксів. І я замовив саме оцей паяльник, зайшов, знайшов, що в Німеччину можна замовити з швидкою доставкою. Замовив паяльник, жала, ще там пару аксесуарів з офіційного сайту. Ну, так як вже платить 30 доларів за доставку, то можна замовити багато чого, щоб відбити цю ціну доставки. І він доїхав до Німеччини реально за 3 дні. Тобто 6 листопада я його замовив, 9 листопада він уже був на складі FedEx в Німеччині. Але, на жаль, далі <laughs> склалося, як склалося. Тобто, от до Німеччини він їхав 3 дні, а з Німеччини в Україну він їхав іще 3 тижні. Тобто я його забрав десь там 9 грудня. Чому так? Ну, тому що там FedEx вимагає від вас заплатити якісь гроші. Я не зовсім зрозуміло, як це оформить. Вони обіцяють надіслати листа, але ніякий лист не доходить. Поки я з ними листувався, з'ясовував, як заплатити там ті 5 євро за доставку якусь там вони. Потім FedEx доставив це на склад в Німеччині в Міст Експрес, потім Міст Експрес це віз в Україну через Чехію, зараз там проблеми з кордонами. Коротше, ще 3 тижні швидше, коротше, не вийшло. Оцей паяльник мій, який я заказав з повільною доставкою, хоча я його замовив, звісно, раніше, виявилось так, що доїхав, хоч і довше їхав з цим повільним, але швидше, ніж оцей, який реально в Німеччині був за 4 дні. Така історія. Але ви можете піти на офіційному сайті, подивитись на те, які є варіанти. Там можна купити його в Європі, можна купити в Америці, прям теж в офіційних дилерів. Але ціна його буде, ну, набагато більше. Звісно, що якщо ви там, ну, Що платить 30 доларів з Китаю за 3 дні, що купить офіційно в Європі там за 50 євро, в принципі, виходить те на те. Але якщо ви хочете максимально дешево і у вас є час, замовляйте з офіційного сайту, з Китаю, але будьте обережні, там оці доставки, Нова пошта, ще щось, вони пишуть, що якщо посилка приїде з Китаю, то вони можуть її повернути. На це треба зважати. Є люди там в ком'юніті, які ну, рекомендували цей паяльник, то вони кажуть, що вони замовляли на Нову пошту в Америці, і потім з Нової пошти Америки воно їхало в Україну. Він ще продається на Амазоні, але там в той момент, коли я купував, було написано, що цей айтем недоступний. Ну, тобто він на Амазоні може і представлений, але не факт, що його там можна купити. От така історія з цим паяльником. Треба ще бути обережним, такі теж моменти, якщо ви купуєте, щоб він ніде не застряг, там не цей. Були історії, коли люди купляли теж на офіційному сайті, замовляли на Нову пошту там в Польщі чи десь, і воно приїжджало, це про Польщу було. І воно приїжджає в Польщу, і в Польщі, от мені в Німеччині воно їхало FedEx, а в Польщі воно їхало доставкою місцевою, там Пост Поланд чи щось таке. А ці шановні пани, вони, коротше, там такі, що вони пишуть: заберіть свою посилку на поштовому відділенні. А от же ж цікаво, а хто у вас в Польщі забере на поштовому відділенні, якщо вам треба, щоб на Нову пошту воно приїхало, і ви з Нової пошти доставили це в Україну. Тому от з цим треба бути обережним, тому що потім як цю ситуацію вирішувати, незрозуміло. Найкраще це, мабуть, замовить на когось в Європі зі своїх знайомих, і потім, щоб вони вам його доставили в Україну. Вот. Значить, тепер варіанти живлення паяльника. Перший – це отакий 65 ватний, ну, це GaN, у мене це Ugreen, але, в принципі, будь-який 65 ватний зарядник. Ну і вам потрібно теж провід. На жаль, в комплекті ніякий провід не йде. У мене є ось такий Baseus, є ось такий Ugreenівський провід. Все це працює. Ви просто вставляєте і сюди заживлюєте, і він починає працювати. От 65 Вт – це для нього найбільш рекомендована напруга живлення, яку він підтримує. І от, від 65 Вт він нагрівається за 6 секунд. Тобто ви тільки вставляєте, і через 6 секунд він вже може працювати. Ви вже можете одразу паяти. Наступний варіант – це якийсь павербанк. Я собі, наприклад, от для того, щоб там зарядки не носитися, я готувався до блекаутів, я собі купив отакий Baseus Blade 100 ватний. Він тут На 4 порти, і він от видає якраз тих самих там 65 Вт від Type-C, якщо під'єднати, то він буде заживлювати паяльник. От, вставляємо в паяльник, він засвічується, бачите, він пише живлення 20 вольт. І ми, якщо тепер нажмемо на плюсик, він починає грітись. І от проходить буквально декілька секунд, і ви бачите, він вже димиться. Тобто він вже готовий працювати, температура 350, там 360 градусів. Я паяю в середньому на таких, інколи там додаю більше-менше. І все, він уже отут от дуже гарячий, треба бути обережним, щоб не попекти руки. І тут є елементи керування, плюс швидко додає температуру, мінус, ну, зменшує. В цьому паяльнику є такі фічі, як там засинання, автовиключення. Тобто, якщо ви паяли, поклали, і у мене налаштовано там 50 секунд, він, якщо його не чіпати, він перейде в режим сна, і потім ще там через 10 хвилин, у мене так налаштовано, він просто сам вимкнеться. Це досить зручно тим, що якщо ви, ну, його забули чи відійшли, вас не треба оце переживати, що там паяльник працює, я його не вимкнув, з цим треба щось робити. Ой-ой-ой, там перегорає жало. Тут таких проблем немає, і це досить зручно. Ну, от вимкнуть. Тут спочатку, коли ви працюєте, може бути незвично, але те, що дві кнопки керування, але от якщо ви затискаєте мінус, все, бачите, він починає автоматично охолоджуватись. Я не розбирався, як вони це зробили, але він реально охолоджується, ну там за хвилини, хвилин 5-10, і жало вже становиться повністю холодним, і ви можете безпечно його колись відкласти. Коли він засинає, він у мене налаштовано так, що він охолоджується до 150 градусів. Можна поставити ще менше, але знову ж таки, ну, якщо ви там щось робите, відклали, то потім треба нагріти знову, щоб з нуля не ганять, я поставив собі 150 градусів. Тут є налаштування, прям, ну, це такий паяльник для гіків, тому що тут досить багато всяких штук, якими там корисно, ну, ви можете собі налаштувати там як живлення, ви можете налаштувати, як ви паяєте, там рівень затримок всяких, оцей sleep mode можете налаштувати, user interface, що у вас буде, якісь там додаткові налаштування, мову можете змінити. Цей паяльник має свою прошивку, я його прошив, і там в налаштуваннях, окрім стандартних, додалось куча різних прикольних фішок. От бачите, він навіть екран перевертає.
Ну, такий досить, досить приємний. Ця резинка класна, нею от, досить зручно тримати в руці, прям, і все досить зручно, він досить легенький. Ще одним варіантом живлення є от такий от великий 140 ватний теж зарядка GaN. Якщо його ввімкнуть, то в специфікації написано, що він може споживати там 27 вольт. Тобто там оця варіант, коли в нас іде Power Delivery 3.1. От бачите, я зараз вставлю його в роз'єм, де у мене написано 140 Вт. І я його ввімкнув в розетку. І тепер от дивіться, що відбувається. Я там ввімкнув 140 ваттну зарядку, тут я його вмикаю в паяльник. І тепер, ну, зараз, можливо, не такий прям чесний тест, але я вмикаю, і він набирає температуру, от по офіційних тестах, там є в інтернеті, від 20, там, 24 вольт він може нагріватися за 2 секунди. Тобто, якщо от ви ввімкнули від такої потужної зарядки, то у вас за 2 секунди буде вже одразу ви можете паяти. Ну, я для себе, на жаль, там, чи на щастя, знайшов таку штуку, що оці там зайві 4 секунди реально не сильно впливають, тому я майже завжди користуюся або цим ось блоком живлення, або взагалі 90 або там 100% часу я користуюся цим ось пауербанком. Це така як автономна паяльна станція виходить. Але такий варіант теж є. Ну, можна живити від цього донгла, але у мене його нема. І, в принципі, це в наш час, я вважаю, ну, така трохи ретроградна версія, тому це така історія, яка доступна всім. За допомогою донгла ви можете паяти навіть від цієї батарейки, якою заживлюють дрон. Ну і остання така фіча, що теж досить корисно, те, що в мене не було цього в паяльнику в старому моєму, це швидкоз'ємні жала. Тобто, ну, тому я дивився огляди інших паяльників, але тут от є такий гвинт, який треба послабити, і потім, ну, воно гаряче насправді тут. Я беру це пінцетом, хоп, виймаю, там, кладу його кудись, щоб воно не пошкодило стіл чи руки. І все, ви можете вставити інше жало якесь там, і собі далі продовжувати працювати з цим. Просто вставляєте, Закручуєте і вже працюєте з новим жалом. Знову ж таки, набридло вам там, чи треба змінити, ви трохи послабляєте, хоп, там виняли. Можна, мабуть, що навіть цю штуку не цей, воно не випаде, нікуди не подінеться, але я фіксую там на всякий випадок, щоб не сталося ніяких неприємних інцидентів. Тому от хоп-хоп. І ще з таких фішок, що в цей паяльник до нього підходять жала різних варіантів. Ви, якщо вам більш цікаво, можете піти подивитись там англомовні огляди, там є люди, які тестують різні жала з цим паяльником, там від Т100, якісь китайські супердешеві, тобто всі жала, які, ну, от такого стандарта, да, де є така штука, я не знаю, як це називається, але от таке кріплення, вони будуть працювати з цим паяльником. Там більш гарно, гірше, краще, але працювати буде. Але я, в принципі, людина, яка віддає перевагу тому, щоб користуватися оригінальними штуками. Так? Ну, давайте я зараз спробую поставити оце жало і показати вам, да, наскільки він гарно паяє. Там така жива демонстрація. Дивіться, от у мене є дрон, який я паяв з допомогою цього паяльника. І ви можете бачити, що тут яка пайка, бачите? Гладенька, красива, от там силові, товсті проводи. Наскільки він акуратно, якщо у вас гарний припій, флюс, то цей паяльник, прям з ним одна насолода робить якісь отакі роботи. Тому, зі свого боку, я можу вам сказати, що на даний момент це, мабуть, що найкращий варіант для тих, хто щось робить, якщо там паяє, збирає дрони чи будь-яку електроніку. Він дешевий, він компактний, він може працювати від будь-якої, в принципі, зарядки, від будь-якого павербанка більше, ніж там 12 вольт. Тому замовляйте, користуйтесь і буде вам щастя. Всім дякую, всім пока. Пока-пока.